Сума з ПДВ, а є ціна без ПДВ. Другий момент – адміністрування ПДВ. Ліміти, загвоздки, чому так, чому не так, в чому вся проблема цього ПДВ, чому його так важко вести. Розглядаємо просто продажу однієї тони пшениці. Щоб нам отримати оці 1228 гривень, сюди заходять на цей ліміт гроші, віртуальні гроші. Вам реєструють і ви ПДВ не платите. Строки реєстрації податкової накладної. У цьому, що я вам зараз розказав, у цьому вся проблема. Це все ускладнює роботу з ПДВ. Вони працюють з ПДВ і вони навіть не розуміють, як це працює. Просто дуже, дуже заморочена система, от і все. Всім привіт! Ну що, дивлюся, вам заходять моє відео про те, як я розказую про свій досвід, як я бачу роботу з ПДВ. Зараз я хочу вам розказати детальніше, як все це працює, тому що минулі відео, ті, що я записував, вони дуже легко сприйнялися вам, і мені кажуть, що я все поняв, я все зрозумів. Ну, якби все так було просто, я вам розказав просто принцип дії ПДВ. Але самі оці мелочі, які ускладнюють роботу з ПДВ, зараз хочу записати в цьому відео, тому що я чувствую, як наче на собі вину якусь, що люди зрозуміють, що все так просто, все так легко і почнуть працювати з ПДВ. Зараз я вам хочу ускладнити життя і розказати детальніше, як це працює. Тому що в минулих відео вийшло все дуже легко. <laughs> На практиці це виходить важче. І ось чому. Перше, що я вам хочу об'яснити, дивіться, в коментарях мене люди питають. Перейдемо до дошки. В коментарях мене люди питають. В минулому відео ми брали суму з ПДВ 10 тисяч, і от люди питають, як я віднімаю 14%, ось 10 тисяч віднімаю 14% ПДВ, 8600, а в тебе виходить 8772. Як так? Ну, або сума ПДВ 1333, там вроді, да, виходило. Перше, це дуже розповсюджена помилка, ті, хто тільки починає працювати. Я теж на неї наступив, я теж так рахував, але потім мені дійшло і мені об'яснили. Дивіться, є сума з ПДВ, а є ціна без ПДВ. Я брав в минулому відео суму з ПДВ 10 тисяч. Вона отак не віднімається. 10 тисяч мінус 14% це 8600. Це неправильно. Я вам зачертив це все, це неправильно. Дивіться, як правильно. Якщо у вас сума з ПДВ 10 тисяч, вам треба ділити на 1.14. Це виходить ціна без ПДВ. Ось красна, я вам написав. Ціна без ПДВ 8772. Якщо до 8772 додати 14%, це виходить 10 тисяч. Отак це рахується. Береться ціна без ПДВ. Ціна без ПДВ на той момент пшениці, де я там писав у прикладі, була 8772. Це без ПДВ. З ПДВ це 10 тисяч. Я взяв таку суму, суму з ПДВ. І в цьому велика помилка. Якщо б була ціна без ПДВ, І ви додали б 14%, оце б тоді вийшло 11 400, правильно? 10 тисяч беремо, додаємо 14%, виходить 11 400. Тут легше рахується. Але якщо ви <laughs> візьмете від 11 400, як я рахую, можете себе запутати тут уважно, віднімете 14%, то це ніфіга не вийде 10 тисяч. В цьому проблема. Дивіться, тут важливо зрозуміти, де йде ціна без ПДВ, а де йде сума з ПДВ, і як воно вичисляється. Вичислити ви можете тільки розділивши на 1,14, якщо це сільськогосподарська продукція. Якщо це там другі товари, там, які обкладаються ставкою 20%, то треба ділити на 1,20. Тоді буде друга сума. Так що уважно дивіться, в цьому є велика помилка починаючих ПДВшників, наверно. Це перший момент. Другий момент, я вам зараз розпишу адміністрування ПДВ. Як його, коли здаються податкові накладні, які є строки, які є там ліміти, загвоздки, чому так, чому не так, в чому вся проблема цього ПДВ, чому його так важко вести. Зараз нарисую на дошці. Так, ну, я уперся до тої межі, що я не знаю більш далі, що рисувати. Це займе трошки більше часу, але буду вам на живому прикладі розказувати, як це все працює. Дивіться. Продали ми пшеницю, тонну пшениці ми продали. Уявимо так, що у вас рахунки пусті. Я вам покажу, як я починав. В принципі, так це буде вам зрозуміліше. У вас на всіх рахунках по нулям. Оце ваш банківський рахунок. На цьому рахунку у вас, да, там може бути велика сума, але бажано, щоб була велика сума, як ви заходите в ПДВ. Допустимо, тут на цьому рахунку це ваш основний банківський рахунок, там Приватбанк у вас, да? Там є гроші, але ми розглядаємо просто продажу однієї тони пшениці. Сума з ПДВ 10 тисяч. Обов'язкова сума з ПДВ 10 тисяч. З них 8772 вам одразу ваш покупець скидує на рахунок, а суму ПДВ він тримає до того моменту, коли ви не зареєструєте податкову накладну у цю суму на 1228. Тобто 10 тисяч мінус 8772 виходить 1228, це наша сума ПДВ. Це сума ПДВ 1228. Дивіться, тут саме основне починається тільки все це морока з цим ПДВ. В чому тут заморочка? Я в минулому відео сказав, що немає ніяких других рахунків. Це трішки була, можна сказати, неправда. Воно то є, але якісь такі віртуальні рахунки, вони є. Дивіться, у нас є рахунок номер 2, на який можна скидувати гроші. Ось я його написав. Але гроші можна скидувати тільки з оцього рахунку, з основного, з банківського вашого рахунку. Це вам рахунок відкриває держава. Вам дається цей рахунок, на який ви потім скидуєте гроші. Щоб нам Отримати оці 1228 гривень від нашого покупця нам треба податкову накладну ПН, це податкова накладна. Податкову накладну треба зареєструвати на суму 1228. У нас ще є третій ліміт. Це оці два, вони дуже схожі і їх дуже часто думають, що воно одне й те саме. У нас є ліміт 3. На ліміті 3 тут повинна бути сума 1228 гривень. Оце, можна сказати, ваш податковий кредит, податковий ліміт. Оце сума 1228 гривень. На початку, коли ви починаєте, цього ліміту у вас немає, тому що ви нічого не купили. Коли ви щось купляєте, сюди заходять на цей ліміт гроші, віртуальні гроші. Вивести їх відсюди неможливо. Так само, як і відсюди їх вивести неможливо. Податкову накладну, щоб зареєструвати, на цьому ліміті повинні появитися якось гроші. Як це зробити, щоб тут появились гроші, оці 1228 гривень? Дивіться, яка тут ситуація. Якщо ми нічого не купили, то беремо з цього рахунку номер 1, ми скидуємо на ліміт рахунок номер 2. У нас тут хай буде 1300 гривень. 1300 гривень сюди скидуємо. І він, цей ліміт, оце один ліміт, у нас тут з'являється на ліміт рахунок номер 2, я його буду так називати, з'являється 1300 гривень. А автоматично і тут з'являється 1300 гривень. Коли зробимо оце першим варіантом, коли в нас немає ні на цьому ліміті, ні на цьому ліміті грошей, то вам треба буде 1300 скинути сюди, яких ви вже ніколи не повернете звідси, воно, то есть, обратно воно не діє. А потім воно автоматично з'являється в ліміті номер 3 у вашому, 1300 гривень з'являється. От тоді ви тільки тоді можете зареєструвати податкову накладну на суму 1228 гривень. Коли ви зареєструєте цю податкову накладну, тоді у вас від 1300 відніметься 1228, у вас залишиться 62 гривні, у вас залишиться. Оце у вас в майбутньому ви можете використати теж на податкову накладні на реєстрацію. У нас залишається тут 62 гривні, вони тут, виходить, у вас висять на ліміті 3, 62 гривні. Коли ви зареєстрували податкову накладну на суму 1228 гривень, вона у вас появилась в електронному кабінеті, тоді ваш покупець вам доскидує з оцієї суми 1228 гривень. Це коли все оце тут, оце все, оця вся операція ваша зроблена. Давайте отак об'єднаємо, наверное. Це вже потім буде. Це коли вже все-все зроблено. Оце ви тільки тоді отримуєте 1228 гривень.
Друге, давайте ще розглянемо ситуацію. Це вже ми пройшли. Оце вже йде друга у нас продажа другої тони. Одну тонну ми продали на 10 тисяч, тепер продаємо другу тонну на 10 тисяч. Щоб нам не платити податок, не платити ПДВ, ми купляємо, беремо на суму 8 тисяч гривень. Да? Сума з ПДВ 8 тисяч гривень. Ми купляємо. Ми беремо з банківського рахунку, платимо 8 тисяч гривень, і ваш продавець повинен зареєструвати податкову накладну на суму 1333. Продавець ваш повинен вам продати товару на 8 тисяч сума з ПДВ і зареєструвати суму ПДВ 1333. Так само він повинен зареєструвати податкову накладну на вас. Ви в цей момент нічого не повинні робити. Ви скинули йому 8 тисяч гривень, все, ви нічого не повинні робити. Коли ваш продавець, контрагент він називається, коли він зареєструє цю податкову накладну на суму 1333, оця сума 1333 зайде в ліміт номер 3. Но не зайде на ліміт рахунок номер 2. Вона не заходить туди, ці гроші. Тому що там дуже важка схема у цих всіх рахунків. Але я вам розказую так, як я це розумію. Оця сума заходить так, як в нас було, це називається податковий кредит. Це податковий кредит. Він заходить на суму 1333 плюс 62, у вас там вийде скільки це? 1333 плюс 62. Отут вийде у вас в підрахунку 1395. Це разом оці дві суми. 1333 і 62 з минулої операції у вас залишив 1395. От на цю суму ви зараз можете зареєструвати другу податкову накладну номер 2 тепер тут. Це втора вже у нас операція буде. І це вже ж номер 2 у нас. От тепер на оцю суму 1228 гривень. От тепер можна, нічого не скидуючи з цього рахунку, зареєструвати податкову накладну номер 2. Ви реєструєте. І потім вам реєструють, і ви ПДВ не платите. Але ж ви скинули на рахунок 1300 і вже ви їх не повернете. Але на третій раз, коли ви третю тонну продаємо, ну третю машину, третю тонну, я буду казати поки третю тонну, тому що в нас, щоб ми не путали, третю тонну, номер 3 ми вже продаємо. Коли ми продаємо третю машину, і ми теж повинні зареєструвати на суму 1228, отут же ж у нас вже 1395, відніметься 1228, це з минулої операції, і залишиться у нас 167 гривень. На ліміті номер 3 у нас залишилось на сьогодні 167 гривень. Це на момент третьої продажі третьої тони. Тепер, якщо ми реєструємо податкову накладну на третю тону, то нам У цього ліміту не вистачає. Щоб зареєструвати податкову накладну на 1228, ми вже сюди скидуємо 1061. Вона йде до цієї суми 1061. Оці сплюсовуємо, і у нас виходить 1228. Після цього, як у вас на цей рахунок з'являться гроші, ви скинете гроші, вони автоматично ж підуть в цей ліміт. 1061 плюс 1067 виходить 1228. Тоді тільки у вас зареєструється податкова накладна, коли у вас тут буде 1228, податкова накладна номер 3, коли у вас на цій сумі 1228 гривень, коли у вас буде. Вона реєструється, у вас виходить на цьому ліміті номер 3 по нулям, але у вас виникає податкове зобов'язання на оцю суму. Тобто оцю суму ви повинні будете сплатити в бюджет, тому що податкове зобов'язання виникло, ви нічого не купили, ліміт у вас минулий витрачений. Оцю суму ви можете заплатити, але у вас на цьому рахунку є гроші. Вони знімуться просто з цього рахунку. Як точніше об'яснити, як легше, ніяк ти не об'ясниш, тому що схема досить запутана. Це гра просто циферок, просто циферки ганяються туди-сюди. Як його легше зробити, я навіть не знаю. З моєю головою, те, що у нас просто заведено так в нашій фірмі, щоб все оптимізувати, як це все воно должно легше бути. Я не знаю, як це зробити легше, реально. І ще момент. Якщо ви з цим розібрались, хоча б чуть-чуть, у нас ідуть строки реєстрації податкових накладних. Строки реєстрації податкової накладної. Так, оця сума 8772 так і ушла вам. Щоб цю отримати вам 1228, ще раз, тепер по другому питанню, вам треба зареєструвати податкову накладну. Щоб оце отримати, щоб оце пішло сюди, на ваш рахунок, вам треба зареєструвати податкову накладну. Щоб зареєструвати вам податкову накладну, то є ще терміни їх реєстрації. Дивіться, є термін, коли, наприклад, ми купляємо щось там 1 по 15 число, десь ми отут 3 числа купили, десь отут ми купили, то нам є срок у нас подати податкову накладну оцю. Якщо вона складена з 1 по 15 число, то у нас є оцей срок від 16 до 5 числа. Тобто, отак, наверное, да, до 5 числа оцей срок ми можемо подавати. Тобто, якщо ми щось купили з 16 числа, це, допустимо, у нас це січень, з 16 числа по 31 число, то у нас є срок до 18 числа наступного місяця. У нас є срок, оця складена тут, у нас є срок подати її отак. Я трішки тут неправильно нарисував, тут треба було отак нарисувати. Отак.
Тут ми купляємо, тут реєструємо. Коли ми купляємо, можемо почати, ось купили тут 17, да, числа. Ми можемо її поставити 17 числа на реєстрацію. Можемо її поставити 17 числа, вона зареєструється. Тобто можете в той день, коли ви купили, одразу ставити на реєстрацію, якщо всі документи ви оформили. В чому у нас велике тут питання? В чому велика проблема? Я вже сам починаю путатися. Але попробую ще порозказувати. В коментарях, будь ласка, хто досвідчений, може замітив, що я вже не то щось розказую, будь ласка, розкажіть в коментарях, люди почитають. Просто у нас дивляться люди, які дійсно хочуть працювати. Я сам був на їх місці, шукав інформації, ніде й конкретного прикладу не було. Коли ми щось здаємо, у ці 1228, це наше зобов'язання, коли ми щось продаємо. Це зобов'язання діє до останнього числа, 31 числа. Якщо ви в цьому місяці не складете податкову, якщо ви в цьому місяці нічого не купите на 1228, то ви повинні будете заплатити у цю суму у бюджет. Якщо ви щось купляєте на цю ж саму суму, то ви нічого не будете платити. Якщо ви нічого не продавали, у вас гроші були, ви в цьому місяці просто щось купили, але нічого не продавали. Ви щось купили на 1228 гривень. Оці 1228 гривень – це ваш податковий кредит. Податковий кредит – це якщо ви щось купили. Він переноситься на слідуючий місяць, на лютий, далі березень, квітень, травень. Він переноситься, оцей кредит. І тоді, коли ви захочете щось продати, наприклад, в лютому ви захочете продати на 1228 гривень, то ви можете задекларувати 1228 гривень, і тоді ви в лютому нічого не будете платити. Отак це працює. Розказати ще якось другими словами, ну це нереально. Просто коли ви почнете працювати і почнете вникати в це все діло, ви зрозумієте. Зараз це просто щось незрозуміле, і, скоріш за все, ви так і нічого не зрозумієте. Так що є у цьому ПДВ дуже багато моментів, які ускладнюють все це ведення, все це адміністрування. Тому, не знаю, я розповів все своє бачення. Там дуже багато ще є моментів, яких я ще не зовсім зрозумів, і які випливають в процесі того, як ви починаєте працювати з цим. Я вам розказав, трішки ускладнив вам життя, тому що перші два відео про ПДВ мені показали, що дуже вам легко це сприйнялося, але ось у цьому, що я вам зараз розказав, у цьому вся проблема. Строки, ліміти, ці всі путанина з цими цифрами, з цими рахунками. Оце все ускладнює роботу з ПДВ. І щоб нічого не платити, ну не виходить такого. До цих цифр іще накладаються життєві ситуації. Наприклад, ви домовились, що вам дадуть там Зареєструють податкову накладну, а ви понадіяли, що у вас буде ліміт, ви продали в цьому місяці. І податкову накладну, ті, кого ви купили, її не зареєстрували або невчасно зареєстрували. І потім ви будете зобов'язані просто заплатити податки, оце ПДВ в бюджет, або кинути собі на ліміт, щоб зареєструвати податкову накладну. Тобто, ну, не буває такого, щоб чисто всі 14% ви не заплатили і ви отримали собі на рахунок. Такого не буває. Все це ускладнюється життєвими ситуаціями, життєвими факторами, ті, що вже, ну, не цифри тут говорять, а говорить там погода може сказати своє. Тобто ви не можете, знаєте, автомобіль може поламатися, не доїхати там, або ще щось, ціна помінятися. Коротше, дуже багато з цим дуже заморочок. Надіюсь, ви щось зрозуміли з мого сьогоднішньої розповіді. Надіюсь, що я все коректно вам об'яснив. І ще надіюсь, що я правильно сам це зрозумів. Тому що, щоб осягнути всю цю роботу, по-перше, бухгалтери вже з досвідом, і власники навіть з досвідом. Я зустрічав таких власників з досвідом, і навіть і до сих пір бачу, вони працюють з ПДВ, і вони навіть не розуміють, як це працює. Просто дуже, дуже заморочена система, от і все. Ну, якщо вам залетить це відео, якщо вам буде це корисно, якщо я побачу по вашим реакціям, побачу по підпискам, то я буду ще знімати відео на цю тему, ще розкривати цю тему. Можливо, якийсь досвід свій ще буду розкривати, вам показувати, щоб вам було це ясніше. Так що, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарик длинненький бажано, тому що іноді YouTube не реагує на маленькі коментарі. Там коментар повинен бути від якогось кількості знаків. Тому обов'язково напишіть розширений коментарик, реакцію, ну і лайк, підтримку каналу. Все, всім бажаю навчитись працювати, осягнути це все, що сьогодні було сказане. Всім дякую за перегляд, всім пока.